Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Листаючи журнали по в'язанню, я знайшла красиву літню кофтинку і цікавий візерунок до неї. І вирішила поділитися цим візерунком з вами. Ось так цей візерунок виглядає. Він ажурний, красивий, так він виглядає з лицьової сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Я зв'язала зразок із двох рапортів. Ось один рапорт і другий рапорт. І в висоту пров'язала два рапорта. Один рапорт і другий рапорт. В'язала я зразок із пряжі Alize Superwash Artisan. В описі до цієї кофтинки рекомендується пряжа чотириста метрів на сто грам, але в мене такої пряжі не знайшлося, і я вирішила взяти таку пряжу. Ця пряжа чотириста двадцять метрів на сто грам. І по складу тут іде сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Цю пряжу я вже перемотала в такі бунтики, щоб було зручніше в'язати. І зразок я в'язала спицями фірми Knit ProZinc, це звичайні шкарпеткові спиці товщиною два з половиною міліметра. Візерунок нескладний, я буду з вами пров'язувати кожен ряд цього візерунка. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і в кінці відео я додам загальну схему цього візерунка поворотними рядами, а також, хто не любить зшивати бокові шви, я також додам схему при в'язанні по колу. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунка. Тому на спиці я набираю двадцять сім петель. Сюди входить шість петель симетрії. На схемі позначені жовтим кольором, це шість петель симетрії перед рапортом, плюс дванадцять петель рапорта. На схемі він позначений білим кольором.
І плюс сім петель симетрії, які йдуть після рапорта. Вони теж на схемі позначені жовтим кольором. І також плюс дві кромкові петлі. На схемі вони позначені фіолетовим кольором. На спиці я набрала двадцять сім петель. Тепер в'язання повертаю на виворітну сторону і починаю в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І тепер всі петлі підготовчого ряду пров'язую лицьовими петлями. І так в'яжу до кінця ряду. Я дов'язую підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язую виворітною петлею. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, першу петлю я знімаю, слідуючу пров'язую лицьовою і через неї переносю зняту петлю. Дві петлі лицьових. Ми з вами пров'язали петлі симетрії. Тепер починаємо в'язати рапорт візерунка. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Дві петлі лицьових. Ми пров'язали з вами рапорт візерунка, тепер в'яжемо сім петель симетрії. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя лицьова. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьові, одна лицьова і друга лицьова петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі першого ряду. Другий ряд кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, і в другому ряду всі петлі Включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую другий ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво і лицьова петля. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо петлі рапорта. Дві петлі лицьових, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, і знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво і лицьова петля. Ми пров'язали петлі рапорта, тепер в'яжемо сім петель симетрії. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі третього ряду. В'язання повернули на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В четвертому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую четвертий ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Ми пров'язали з вами петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Ми пров'язали рапорт візерунка, тепер в'яжемо сім петель симетрії. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьові петлі, одна лицьова, друга лицьова, і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і в шостому ряду всі петлі, включаючи накиди, ось накид, пров'язуємо виворітними петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую шостий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид. Ми з вами пров'язали петлі симетрії. Тепер в'яжемо рапорт візерунка. Нам потрібно три петлі пров'язати з нахилом вліво. Як я це роблю? Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи на праву спицю, пров'язую третю і другу петлю лицьовою. І тепер через цю пров'язану переносю першу петлю, ниточку підтягую. Накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид. Ми пров'язали рапорт візерунка, тепер в'яжемо петлі симетрії. Нам знову потрібно пров'язати три петлі з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, третю і другу петлю я пров'язую лицьовою, і тепер через цю петлю переносю петлю, яку я знімала, ниточку підтягую. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьові петлі. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. І всі петлі у восьмому ряду, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую ряд до кінця і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, в'яжемо петлі симетрії. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. П'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид і лиц-, і лицьова петля. Ми пров'язали рапорт візерунка, тепер в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. В кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. В десятому ряду всі петлі, включаючи накиди, Пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую десятий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі десятого ряду. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо і накид. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, і знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Ми пров'язали з вами рапорт візерунка. Тепер в'яжемо петлі симетрії. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі дванадцятого ряду пров'язуємо виворітними петлями. Також виворітними пров'язуємо накиди. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую петлі дванадцятого ряду і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі дванадцятого ряду. Тринадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Ми пров'язали петлі симетрії. Тепер в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, знову дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид і лицьова петля. Ми пров'язали з вами рапорт візерунка, тепер в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво і лицьова петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі тринадцятого ряду. чотирнадцятий ряд, кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. В чотирнадцятому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую ряд до кінця і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі чотирнадцятого ряду. п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Ми пров'язали петлі симетрії, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид. І тепер нам потрібно три петлі пров'язати разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу третю і другу петлю пров'язую разом лицьовою, і тепер через цю петлю переносю першу петлю, ниточку підтягую. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Ми з вами пров'язали рапорт візерунка, тепер в'яжемо сім петель симетрії. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. І в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною петлею.
Ми пров'язали з вами петлі п'ятнадцятого ряду. В'яжемо шістнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. І в шістнадцятому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую петлі шістнадцятого ряду і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами шістнадцятий ряд. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка, ось наш рапорт, і шістнадцять рядів у висоту. сімнадцятий ряд починаємо в'язати з першого ряду. Якщо вам цей візерунок сподобався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я бажаю всім здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!